Привіт! Мене звати Катя. Сьогодні відповідаю на запитання, і наступне питання, яке мені задали в TikTok, прочитаю. Дуже цікаво вас слухати. Дякую за зворотній зв'язок. Я працюю в сфері краси. До мене приходять різні люди. Якщо в людини щось сталося, втратила близького, наприклад, як краще її підтримати? Ну, таке питання в нас сьогодні. Коротенько запишу, знову ж таки. Дивіться, тут насамперед, до речі, мене вже запитували. От, аналогічне питання я вже чула, і не раз. І зазвичай я запитую, да, а яка ціль? От, ціль підтримати, да? Наприклад, хочеться цю людину підтримати, тому що питаю також, як реагувати, коли зі мною діляться, наприклад, тяжкими історіями. І тут теж важливо розуміти, чи я хочу підтримати, чи я взагалі віддаю перевагу. Ну, дехто, наприклад, каже, що я не вибираю, я не хочу, щоб мені таке розповідали. Ну, в когось, може, захисні реакції, там, заперечення вмикаються. Да? Там, я сама не дивлюся новини, і я не хочу, щоб мені це розповідали. Я не хочу з цим зіштовхуватися. Там, ну, зазвичай в нас не настільки великий цей внутрішній контейнер, щоб перепрацьовувати оцю біль. В мене, наприклад, оскільки я вже досить давно працюю з людьми, зіштовхуюся з різними болями, з кризовими такими ситуаціями. І, в принципі, ну, в мене, наприклад, достатній контейнер, щоб перетравити, перепрацювати, розділити з людиною цей біль. Так? Але, ну, часто так стається, коли, наприклад, людина відчуває, що вона не готова зараз цю інформацію сприймати, і це нормально. А тоді, наприклад, це для тих, хто не готовий, ви можете сказати ось що. Ви можете сказати: дивіться, там, схоже, що вам, ну, дійсно потрібно з кимось поговорити. Схоже, що ви самотні. Я можу порекомендувати вам там, хорошого спеціаліста, психолога, наприклад, так? І бажано, до речі, наприклад, там, ставити десь чи номер, чи візиточки, якщо ви не хочете бути тим самим психологом, тим резервуаром, куди будуть виміщувати цей біль, поставте візиточки психолога на робочому столі, або просто скажіть, давайте я дам вам номер чи свого психолога, чи просто психолога, так? І Я думаю, що там, цим ви можете допомогти вже цим, що просто запропонували людині таку допомогу. Тому що, дивіться, часто, наприклад, от коли ми на вулиці йдемо і бачимо людині погано, погано фізично. Ми зазвичай, що робимо? Підходимо і запитуємо, якщо людині погано, ми не намагаємось її врятувати самі, ми зазвичай викликаємо швидку, правильно? Тому що не всі можуть навіть зробити штучне дихання. І це теж якби, нормально. Не всі вміють, тому що, я не знаю, я, наприклад, на медика вчилася, я вмію, але я не знаю, як я відреагувала, може там ступор упала, може людина просто боїться на себе ту відповідальність взяти, або елементарно не вміє. Тоді вона викликає швидку, приїжджають спеціалісти і допомагають цій людині. Це перший варіант, який може бути. Другий варіант, якщо ви все-таки хочете допомогти людині, хочете підтримати людину, в якої, наприклад, от там втратила близьку людину, так? Ну, і знову ж таки запитуйте, в якій я зараз ролі, яку я роль виконую. Тобто, якщо я працюю в сфері краси, зараз я хто? Зараз я б'юті-майстер, чи зараз я психолог, чи зараз я близька людина, ми можемо ще під'єднуватися, зливатися, така, знаєте, теж реакція злиття відбувається, для чогось теж вам це потрібно. Зливаюся з іншою людиною, намагаюся, і вже її проблеми стають моїми проблемами, дуже, дуже в це вникаю, намагаюся врятувати, допомогти. Теж варто відслідковувати, для чого вам це потрібно, що вам це дає. Ось. Наступне, це може елементарно, кожна людина, яка володіє високим рівнем емпатії, чутливості, співпереживання, вона захоче допомогти. Бо людина може провину відчувати, чи сором відчувати. Я ж маю якось щось сказати, щось якось підтримати. Коротше, можуть бути різні абсолютно чинники. Ви можете просто вислухати людину. Часто вислухати цього вже достатньо. Цього вже достатньо, щоб людина себе почала почувати краще. Але вислухати, знаєте, є в психологів такий інструмент, як активне слухання.
Це коли ми не просто слухаємо, а ми слухаємо активно. Тобто в процесі, коли нам людина щось розповідає, ми там угу, угу, так, ну тобто ми реально активно слухаємо, ми включені, ми зосереджені на цій людині. То що так як більшість привикли слухати, чого, власне, ходять до психологів? То, що ми вміємо якраз активно слухати. Якщо ти приходиш до мене і розповідаєш про свою проблему, я вся в цій проблемі, я з тобою, і в мене фокус на тебе тільки. Мені паралельно, що там навкруги робиться. Зараз я тут із тобою. Я присутня. Ну от, власне, і тому секрети відкриваю. Тому достатньо просто бути присутньою. Достатньо, якщо людина навіть там розплакалася в вашій присутності, не намагайтеся її зупинити якось чи там серветками закидати. Серветки можете поставити на столі, нехай будуть просто от там, да? Не затикайте її цими серветками, знаєте, там, або не кажіть, не плачте, не плачте. Ну, ви, звичайно, можете так відреагувати, тому що можете не готові бути до такого. Але в цілому, якщо хочете допомогти і підтримати, дайте можливість просто людині, от, ну, дійсно, у нас люди ще не звикли ходити до психологів, не звикли так, можливо, не знають, що так можна, чи якось ще не прийшли до цього. А рівень болі настільки високий, що вони просто готові от прийти вам, да, відчули якось, що вам можна це розповісти, і принесли, і от просто відкрилися. Ну, прийміть, ну, якщо можете це зробити, вислухайте, побудьте просто присутніми, просто можна навіть помовчати, але там, ну, не знаю, за руку брати це, якщо тільки людина дозволяє вам, да, там, якось взяти за руку чи показати, що ви підтримуєте. Ну, можна і поглядом показати, що ви підтримуєте, насправді. Співпереживати, а не жаліти людину, знаєте, що от там занадто, а просто поспівпереживати, прийняти її в цьому. Тому що часто люди думають, що вони, якщо вони десь відкрились, вони проявили свою слабкість. Насправді це не слабкість, насправді це я завжди люблю, коли я не те, що люблю, я ціную. Я ціную, коли люди відкриваються переді мною, тому що для мене це людина показує свою сторону, де вона жива, де вона жива людина. Я це дуже ціную, я люблю живих людей. Де вона от з маски виходить і вона відкриває мені себе справжню. Ну, це дуже цінно. Тому, от, власне, побудьте присутні, активно послухайте людину. Запитайте, чим я можу вам допомогти, або чим я ще можу вам допомогти. І можете дати, знову ж таки, контакти психолога, або може людина скаже, та нічим, дякую. Дякую, ви мені вже допомогли, що ви просто побули і не засудили мене, не заткнули мене, коли я говорила, просто от. Ну, власне, це все.
Дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші запитання. Цікавтеся, запитуйте, що ще цікаво. Буду відповідати. До зустрічі в наступних відео.